Її задача не просто створити зачіску, а підібрати індивідуальний стиль. Використовуючи свій талант і вміння, вона може створити відповідний образ, який найточніше відобразить характер та настрій людини. А якщо мова йде про ведучих нашого каналу, то створений образ відіграє важливу роль. Про стиль, красу, Рудану поговоримо на дивані з стилістом зачісок Мариною Нгуєн. Марина, радий бачити, привіт, іди до мене. Ну, ти найчастіше за кадром знаходишся, але останнім часом дуже часто ти з'являєшся в історіях та публікаціях нашого пабліку в Інстаграмі.
Да.
А тут ще й на дивані.
Да.
Тож, будь ласка, сідай, займай місце, бачу настрій чудовий, сонечко начебто у нас світить і за межами студії, і в студії.
Дякую. І так, і в студії.
<laughs> Є пропозиція на початку подивитись невеличке прев'ю про тебе, а вже потім поспілкуватися.
Добре, я залюбки, мені цікаво.
Всі цікаво, тож, шановні глядачі, увага на екран.
Нгуєн Зієу Хеонг, але для більшості її знайомих, клієнтів та друзів просто Марина. Стилістка зачісок, яка дуже любить свою справу. Її професійна історія почалася відносно недавно. Працювати почала, щойно закінчила курси зі створення зачісок Поліни Гасанової у 2020 році. Відтоді вона постійно вдосконалює свої навички в навчанні та в роботі.
Подивилися багато цікавого, багато краси тільки що побачили. Давай спочатку. Як ти зрозуміла, що б'юті-індустрія – це для тебе?
Ну, це дуже. Я багато не роздумувала на цю тему. Це було інтуїтивно. В мене був такий період, коли я звільнилася з роботи своєї основної і як деякий час не працювала. В цей період до мене запросила моя подружка на фотосесію, ну, попозувати її як модель. Ось, і з тих пір в мене з'явилось таке собі хобі. Я ходила там на різні майстер-класи, мене запрошували фотографи. І на цих зйомках я почала знайомитися дуже з такими цікавими творчими людьми. І часто я розуміла, піймала себе на думці, що мені подобається саме така закадрова атмосфера. Ну, такий собі, да, творчий кіпіш такий.
Бекстейдж.
А так як мені з самого дитинства подобалось таке відчуття волосся, як це правильно пояснити, я просто любила волосся.
І в тата, і тато мій стриг, в нього теж було таке хобі. І вдома завжди були ножиці, я брала ці ножиці, стригла спочатку своїх там подружок, однокласниць, потім почала робити якісь там зачіски на випускний, на свята, на весілля до подружок. І щось проходить час, там, мабуть, десь у 2020 році, я побачила оголошення, що так, йде набір на стиліста зачісок. І чоловік каже, ну піди, чому б ні? Тобі ж це подобається, буде в тебе таке хобі, така творчість у житті. Ну, і я пішла, і з цього все почалося. Так, так.
Почалося з 20-го року.
Ну, десь так, да.
У Поліни Гасанової проходили
Да, я закінчила курси, і вже під час курсу Поліна порекомендувала мені піти там у фотостудії, підробляти на фотопроектах вже під час навчання. За її рекомендацією я пішла туди, і з цього все почалося. І дуже такий великий поштовх дав те, що я була знайома з багато там фотографів, візажистами, і вони вже побачили, що я там роблю зачіски, і вони рекомендують вже мене там для своїх знайомих зробити там зачіску на фотосесію, на весілля. І так ось якось так все пішло, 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 пішло.
один за одним, так? Тут ще Інстаграм підтягнувся.
Да. Ну, я такий поганий.
Ось. <laughs> Ні, ну не знаю, ну я там подивився, там багато всього. Ну, і мені імпонує те, що ви поза кадром працюєте стилістом зачісок, а в кадрі ви ще й модель. І чомусь мені так здається, що інколи модельні фотосети, вони переважають в вашому житті, <laughs> ніж робота в якості стиліста зачісок. Зачіски, я так розумію, що у вас не стрижки, так, там як перукарська майстерність, а більше створення образу, якщо я зрозумів з того, що побачив під час підготовки до інтерв'ю.
Угу. Так.
Саме
Все-таки, мабуть, прийшов той момент, коли я зрозуміла, що я хочу вибрати для себе основну нішу. Да? От як перукар, я розумію, я можу там стригти, можу фарбувати інколи, мені це цікаво, але не так, як зачіски. Я люблю робити весільні зачіски, люблю там бути, скажімо, розділяти цей важливий момент з людиною. І мені це подобається. Та емоції, дуже подобаються емоції пережиті там на ранок у невістки, заспокоювати родичів, що все буде добре. Ось якось так.
мені чомусь здається, якщо ми там кажемо про весілля, що для нареченої саме робота з стилістом розпочинається дуже рано, ще коли всі родичі відпочивають і сплять. Як зараз? Давайте, якщо там про весілля ми зупинимось, як зараз також наречені прокидаються там о 5, о 6 годині ранку, чи зараз йде тенденція до того, що вони хочуть більше відпочити, що виглядати протягом дня більш добре відпочившими, чи все-таки там потрібно ще до зрання, до світанку, так, до сонця розпочати підготовку?
До світанку, так?
Як зараз?
Ну, все залежить, ну так, індивідуально, але зараз частіше всі роблять зачіски вже там о 9 годині, о 8 годині. Немає такого. Дуже рідко буває так, що я встаю там в 3:30, в 4. Я там раніше таке було частіше. Я виїжджала, я вставала, я збирала там невістку, потім там, а зробіть ще мамі зачіску, давайте ще тату, приходить подружка, в мене там зачіска розпалася, давайте ще мені. І якось це ось могло початися там 4 ранку.
Ну, зараз 9, 8, нормально.
Зараз трошки...
Можна і...
Так. Зараз вже трохи все по-іншому. Раніше не було, там, є така професія, як допомічник там, да, весілля, організатор весіль. І до нього звертаються, і він вже так робить так, щоб було максимально комфортно для нареченої, для пари, а потім вже для гостей.
Угу.
А раніше все було по-іншому. Тобто ти її невістка, ти їй щось там придумуєш конкурси, ну, як раніше було.
<laughs> Раніше, у 2020 році, <laughs> було саме у нас так, коли всі особисто придумували конкурси.
Ну, це якось, по моєму досвіду.
<laughs> Окей, давайте про Рудану, адже там є про що поспілкуватися.
Угу.
Я ще хотів би там про тенденції в нашому місті, але цікаво зараз зупинитися хоча б хвилин на 5 про Рудану. Адже, як я казав на початку, що створений образ дуже важливий. Мені цікаво дізнатися, хто найчастіше до вас звертається.
Так.
Хлопці, можливо, там дівчата, що але коли я розпочинав, у мене було довге волосся, і там постійно над моєю зачіскою хтось працював.
Спрацював, так?
Ось, після того, як я там собі щось зробив, я вже <laughs> не звертаюсь.
А, то ви до мене не звертаєтесь.
Ось, тому цікаво дізнатися, які побажання у наших співробітників, наших колег, колежанок саме щодо образу в кадрі.
Ну, Рудана, в принципі, в тренді, вже 30 років, як в тренді. <laughs> Ось. Тут більш такі стримані зачіски, стильні стримані зачіски, тому що це ефіри, так, це... Але бувають такі дні, коли дуже, скажімо так, тут люди дуже творчі, і вони всі готові до експериментів. От що мені подобається. Буває так, що приходить дівчина до мене, там, мені треба тільки вирівняти, вирівняти, і так там декілька місяців. Потім, опа, я хочу кудрі, давай там не такі пишні, або якийсь стильний хвост, або ще щось.
Тому тут, ну, дуже така, так, від настрою, від сюжету, який ви готуєте.
Від настрою? Угу. Та я нічого не готую, я так. <laughs> Ні, ну хоча в мене нещодавно з'явився ще один проєкт «Дім», про нього також хотів би нагадати.
Угу.
Ось я там з такою самою зачіскою, я вам скажу, знаходжусь. І до експериментів я поки що не готовий, можливо, колись це відбудеться.
Ні, ви дуже гарно виглядаєте.
Ой, дякую, ви також.
Ну, це хочу зробити комплімент, так?
<laughs> Дякую дуже за такі один-один зарахуємо. А зараз будемо рухатися далі. Щодо Рудани, я зрозумів, але все ще таки хотів запитати, а чи пропонуєте ви, наприклад, нашим ведучим ось сьогодні зробити дещо іншу зачіску?
Звісно.
Можливо, і вони погоджуються, вони довіряють вашому експертній вашій пораді?
Ну, робила, да. Робила об'ємні зачіски, якісь там пучки. То всі залюбки йдуть. Їм навіть подобається. Ну, <laughs> я сподіваюся.
Ну, а знову ж таки, а хлопці звертаються чи ні?
Хлопці дуже рідко, тому що хлопці, ну, дуже коротке волосся зазвичай.
Чи в них усіх все нормально?
Тому і такий темп у вас дуже швидкий. Там. То приїхали на 5 хвилин, записали, поїхали кудись там на інше місце. Тому рідше, ніж дівчата.
Але, хлопці, є така можливість, слухайте, кого там, хто планує, можливо, там довге волосся?
Весілля, да?
<laughs> Ні, планує весілля, будь ласка, звертайтеся до Марини, вона з радістю зробить будь-яку взагалі зачіску. Ну, давайте тоді про тренди. Знаю, що, можливо, банальне запитання, але в цьому році я його ще не ставив і нікому, адже в мене, <clears throat> мені здається, що з часу, коли була Поліна Гасанова на цьому дивані, вже пройшло, мені здається, 1,5 роки, то стиліста зачісок у мене не було на цьому дивані, тому що зараз, в 23-му році, хочуть бачити в своєму образі ваші клієнти, замовники, дівчата і так далі.
Угу. Зараз, ну, якщо раніше ти майстер, ти дуже хороший майстер, топ-майстер, якщо ти міг поставити там об'єм, такий залізнобетонний об'єм, і такі кудряшки, знаєте, із спіралькою, такі, і залізане намертво лаком. І це було круто. Тобто, ти там, якщо ти змінюєш образ, то ти змінюєш його так, щоб вітер його не здув.
Всі побачили, так?
Так.
В інстаграмі там всі, ого, <laughs> вогники, вогники, вогники накидали.
Да-да, як... А зараз в тренді гладкість та природність. І якщо об'єм, то він такий, теж природній об'єм. Поставлений на фен, так.
Слухайте, я взагалі завжди за natural майже у всьому, там мейкап natural, бачите, ще зараз тренд на Мені здається, ці всі зачіски також natural характеру.
Так, тому що якби цілісно, скажімо, образ, треба дивитися на ньому в цілому. Не буває таке, що ти зробив там класну зачіску, але вийшов там без мейкапу природнього. Да? Якщо в тебе природня зачіска, можна підчеркнути трошки там мейкапом також природнім. Тому це образи, треба розглядати образ в цілому. Це, в принципі, така тенденція, як мінімалізм. Да? В одязі, в зачісці, в мейкапі. Тому так, це дуже
Кривий Ріг слідкує за тим, що зараз є трендовим та модним.
в тренді.
Слухайте, я завжди казав, що в Кривому Розі люди з гарним смаком мешкають. Ось. Тому давайте розвивати смак, частіше вмикайте Рудану, і тут, бачите, <laughs> можна побачити, що буде в тренді в тому чи іншому варіанті. Слухайте, ну давайте далі. Давайте про особисті рекомендації щодо зачісок. Адже цікаво мені дізнатися, чи є якась універсальна зачіска, якої повинна навчитися будь-яка дівчина, ну,
Будь-яка дівчина.
щоб не ходити, наприклад, там, до спеціаліста. Я розумію, що дуже добре, коли до вас приходять, звертаються, але ну, там в домашніх якихось умовах, і щоб це було актуально, це було неважко, щоб це не потребувало великої кількості часу.
Великих зусиль, да?
Так.
Ну, я думаю, що кожна дівчина повинна навчитися робити якусь укладку на фен. Правильно висушити волосся, да, якогось там кудряве, там, зробити об'єм феном. І це вже, я не знаю, 70% успіху. Я так вважаю.
Повинен бути якийсь певний фен, обов'язково там з відосів Тіктока, там, що всі хочуть отримати той самий якийсь Dyson там, і так далі.
Ні.
Чи можна, звичайно, я просто не знаю різницю. Знаю, що там один коштує там 2000 гривень, інший стоїть 20, 26, то щось таке.
20.
Тому чи впливає фен на створення образу, чи потрібно, щоб руки були, ну, з нормального місця?
Ні, це діло практики. Ну, потрібна просто практика. Фен, неважливо, який фен, чи той Dyson, чи якийсь там фен просто звичайний, за 2000 гривень або за 1000 гривень. А у кожного ж різне волосся. Тому зараз ще в тренді, знаєте, такий фен-щітка. Дуже, дуже класна штука, ну, взагалі.
Та мене воно, бачите, я от сьогодні взагалі нічого не робив, я сьогодні прокинувся о 7 ранку, оп-оп-оп.
Ну, вам, чоловікам, трошки, так, простіше.
Простіше. А чому я запитував про Dyson? Адже, хлопці, я ж для вас, ну, намагаюсь вам зробити щось більш-менш корисне.
Тому, якщо ви колись почуєте від своєї дівчини, дружини, що вона хоче Dyson, будь ласка, вмикайте цей ефір дивану, де Марина Нгуєн каже про те, що неважливо, який буде фен, там, за 1000 гривень, така штука нормально працює, не потрібний той Dyson. Ось, купуйте краще дівчатам автомобілі. Мені здається.
Ну, до речі, <laughs> я б не відмовилась, так?
Чому мені це вже моя особиста порада. Хотів запитати, якщо йде мова там про якісь все-таки виїзди, працювати там з нареченими, можливо, там робота над фешн-образами, зйомками, чи є обов'язковий must-have в б'юті-боксі певного характеру гатунку, якісь прилади, можливо, там якісь щіточки, розчіски, що для вас той самий must-have, без якого ви не уявляєте свою роботу?
Угу. Це треба показати чи
Да, ні, не просто розкажіть у вас, якщо є.
просто розказати?
Ні, просто якщо є, зараз.
Ні, ну в мене з собою. Я можу взяти, якщо.
Якщо показати, то беремо камеру, у нас тут є гримерки і заходимо туди. Ні, просто розкажіть, просто цікаво так.
Ні, просто розказати. Ну, якщо це про виїзди, це якісь там плойки різного діаметру, праска обов'язково для волосся. Це дуже універсальний інструмент. Я рекомендую навіть всім дівчатам навчитися ним користуватися. Ним можна і вирівняти, і локони накрутити. Ось, і це різні гелі. Зараз, так як це в тренді, скажімо, гладкість та природність, та це різні гелі, пінки, мокрий ефект. Це дуже зараз в тренді, особливо на фотосесіях. Так.
Ви як <laughs> ви просто ви можете розповідати і як модель, і як саме стиліст.
Так.
Тому я б на вашому, шановні наші глядачі, місці все те, що сьогодні лунає, там конспектували, що мокрий ефект, натуральність, ці всі штуки. Окей, що ще? Чи це все?
Ну, і для стиліста, ну там же ж, там не тільки я працюю, там працює також там, візажист, там, фотограф, і ми підбираємо образ вже в цілому. Якщо там це якась зачіска, то вона під якийсь образ. І там ми вже орієнтуємося, що робити. Тобто це гладкий пучок, чи це просто гладка зачіска, чи це мокрий ефект. І там вже залежить від типу волосся, від фізіологічних даних моделі, я вже беру якісь там різні стайлінги.
Розумів, це ви вирішуєте на місці, і чи заздалегідь ви працюєте над образом моделі?
На добре, ну, зазвичай заздалегідь. Ну, скидують фотограф референс або там модель, і ми вже вирішуємо, беремо те, що потрібно на зйомку, бо це ж можна взяти і чемодан такий, знаєте, і один, і два. А так беремо там якісь там універсальні інструменти і там вже творимо.
Слухайте, я хочу, щоб ви продовжували творити те, що ви робите в рамках нашого телеканалу.
Угу.
Я постійно там буду намагатися спостерігати за вашими певними досягненнями в Інстаграмі. І на сьогоднішній день те, що бачу, мені особисто дуже подобається. А в нас кажуть, що є одна хвилина.
Дякую величезне.
Цю хвилину я вам буду казати щосекунди дякую за цей ефір. Я дуже радий, що ми сьогодні поспілкувалися, що ви погодились на мою пропозицію, адже інколи буває таке, я кажу, так, Марина, давайте там на диван.
І вам дякую.
Ви швиденько погодилися, я вам дуже вдячний.
Ну, для мене це велика честь. Дякую за запрошення.
Ой, я думаю, що тут ще будуть наші дівчата СММниці, вони тут хотіли щось знімати, вони познімали все, що потрапило до того, як стався мотор цієї програми.
Мені дуже приємно, правда.
Тож Марина Нгуєн була сьогодні на дивані.